Яке місто варте звання танцювальної столиці України, знову кортить з'ясувати команді телеканалу «Інтер». вісімнадцятого серпня у прямому ефірі стартує третій сезон масштабного танцювального шоу «Майданс». Чернігів у проєкті не новачок. Бойове хрещення нашої команди відбулося у першому сезоні. Для перемоги над одеситами чернігівцям не вистачило смс-голосів. Однак колишній хореограф Тарас Чернієнко переконував, що причина поразки – сварки між колективами. Утім, цього разу все буде інакше, запевняє новий хореограф киянин Майкл Шурпа.
Между коллективами, да, мы побороли, в принципе, конкуренцию между ними. Ну, по крайней мере, я не знаю, как это конкретно было на первом проекте. Но нам, вот когда мы приехали, сразу же услышали, что вот эти конфликты, все остальное. Но мы делаем все, чтобы их собрать, чтобы а, как-то поднять их боевой дух.
Перший ефір для дванадцяти міст учасників проекту стане міні-репетицією. Колективи пройдуть по столичному майдану загальним парадом, тож виступи учасників оцінюватися не будуть. Та навіть попри це, настрій у нашої команди бойовий.
Мы все ждем нашего участия, и все, никто не расслабляется, все тяжело на этом работают, трудятся. И надеемся все мы на победу.
З першого вересня на учасників очікують конкурсні тури. Танцювальні шедеври оцінюватимуть співачки Руслана, Наталка Могилевська, а також хореографи Олексій Литвинов та Дмитро Коляденко.
Ну, в первую очередь для нас, конечно же, важно будет мнение хореографов. То есть это Литвинов и Дима Коляденко, ну, потому что у них вся жизнь, в принципе, связана с танцами. Но как Наталья Могилевская, так и Руслан, они уже давно в шоу-бизе. Я думаю, они в этом что-то знают, что-то видели за всю свою жизнь.
Ідею та сценарій дебютної постановки чернігівців Майкл тримає у секреті. Утім, головний герой дійства таки відкрив завісу таємничості. За основу хореографи взяли історію з радянського кінофільму «Гостя з майбутнього».
Моя роль э, состоится, чтобы я пугал, ну, пугался э, чуж- людей страшных, бандитов пугался, от них убегал.
Шоу ще не почалося, а організатори Майдансу вже встигли охрестити Майкла Шурпу одним з найстильніших хореографів. Проте підопічні столичного гостя розповідають лише про його дисциплінованість та професіоналізм.
Майклу благодарен, благодарен Марине и Жене, это помощники его. Они очень ответственные, хорошие люди, у них очень отличная хореография.
Майкл более строже, он держит нас в кулаке.
И моложе.
Он, он кричит на нас, он нас ругает. И это делает он, конечно, правильно, потому что мы все гида, ага, вот это у всех. А он знает, когда правильно нам сказать, накричать на нас. Все мы прекрасно слушаем.
Київські хореографи, схоже, теж прикипіли серцем до власних вихованців.
Позитивные, открытые, как губки. Они стоят с такими глазами, смотрят и все всасывают в себя.
Тут есть очень много подрастающих ребят, которые что-то могут из себя представлять в будущем. Они умнички большие.
Мы увидели, что у города очень большой потенциал, и немножко они его сейчас пока не дотягивают. Вот то, что я говорил. После первого эфира они дотянут свой уровень.
И тогда уже мы будем, нас стоит будет бояться.
Якщо наші переможуть, отримують не лише титул, а ще й мільйон гривень на реалізацію власної мрії. Майдансери планують їх витратити на створення інтерактивних класів у школах обласного центру.